Вам потрібно знати на двадцять двадцять п'ятий рік, і відьма Ядвіга вам підскаже. Для кожного може бути або одна карта порадою, або весь розклад. Дивимося, що вам потрібно знати на двадцять двадцять п'ятий рік. В когось буде операція, але це не така якась операція, що можна її відложити. Це планова операція. Бачите, <clears throat> тут оп-, е, меч, ніж і корона. Ви як зробите цю операцію, забудете за всі ваші болячки, ті, які вас турбували. Якщо вам лікар буде казати, потрібно робити операцію, робіть і не задумайтесь. Бо тут ще й лаврові листочки. Говорить про те, що оця операція вам укріпить здоров'я і за це забудете, що ви робили, за ці болячки. Обов'язково робіть. Якщо вам лікар каже, що потрібно, робіть і не задумуйтесь. <clears throat> Бачите, я ж вам сказала, зразу буде окончання хвороби. Оце зробите і забудете. І вам закінчення хвороби. Так, далі. <laughs> Хтось заміж або поженяться. Ієрофант показує те, що буде вам предложення руки і серця. Зараз подивимося друга карта, <clears throat> яка випаде. Ну і жриця. Жриця говорить про те, що ви будете дуже сумніватися, що є таємниця. Ну, ще й карти це говорять так, що оце заміжжя або женітьба зараз для вас є таємницею. Ви навіть не думаєте, що це таке може случитися, відбутися. А воно, знаєте, <laughs> сьогодні одне, а завтра може таке произойти, що ви навіть і не представляєте, що, знаєте, як ото є пословиця, може случитися те, що навіть і те, що не може случитися. От так. Так що тут буде предложення руки і серця, але воно зараз ще поки в таємниці, закрито від вас. Не буде не, нехватка грошей, буде, я вам скажу, який місяць. П'ятий місяць, травень. Травень, нехватка грошей. Так що, ну, травень він завжди такий, трошки, знаєте, завжди колібається. Май, да, май на російську, мається. Ну, оце таке воно там і є. Ну, нічого, це тільки травень. Тут говорить про те, що будете починати якесь діло. От ви перед травнем, в травні буде у вас недостаток грошей, і ви, ну, вирішите або міняти роботу, або відкривати якесь діло нове. Будете уходити із старої ситуації, від старої роботи, від старого діла. І ще й бояться, чи воно у вас вийде, чи ні.
Якийсь період будете, <clears throat> ну, не будете працювати або не будете чим займатися. Отшельник. Ну, може, і правда треба це зробити, щоб е, вам зрозуміти, по якому направленню вам йти. Ну, в п'ят... в, е, тут, в травні оця ситуація буде. От ви мені потім напишете. Я вам кажу, ви приймете рішення. Бо дивіться, вже в червні ви будете королевою пентаклей. У вас тут все воно, бачите, скільки пентаклей. Придумайте таке діло або перейдете на таку роботу, де будуть гроші просто, знаєте, сипатися з усіх сторін. Гарна карта. Ну, в травні буде така ситуація, я вам сказала. Далі. <clears throat> Деяким людям не вірте, бо вони дуже люблять притворятися. Да, і це може бути і серед рідних, може бути і серед ваших знайомих, і може бути серед ваших друзів. Це карта притворства, притворна драка. Ну, зараз побачимо, хто це так притворяється. Ну, от ви одразу їх <clears throat> і вичислите. Хто притворяється до вас хорошим, розруште з ними відносини. Ви це побачите, вам це не сподобається, і ви з ними закінчите всі відносини. Ну і правильно, навіщо вам притворство? Так. З грошима будете ціле літо. Ну, вам дуже повезе. Те, що задумали, те, що задумали, мрія, зірка, вона здійсниться. З грошима будете. Оце в травні переживете, оцей такий момент, момент нехватки грошей. А далі, далі, літо, осінь, і вже піде, піде на краще гроші, гроші. І, по-перше, всі, хто дивиться відео моє, будуть захищені на сто відсотків. Отакі мої поради для вас, ластівки-соколики.